Слава Ісусу Христу, возлюблені, дорогенькі брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа і з неділенькою, будьте здорові. Неділя третя Великого посту, неділя Хрестопоклінна. Євангельське читання каже: хто хоче йти за мною, нехай бере свого хреста і слідує за мною. Хай бере приклад того, як Ісус з терпеливістю ніс оці випробування, які впали на його земний такий людський шлях. Хоч бувши Богом, він був людиною, і так само його боліло. І він навіть казав неодноразово: «О, роде лукавий, грішний, доки ще я буду з вами?» Бувши людиною, він розумів і наші такі тілесні і душевні проблеми, і ті проблеми, ті всі хрести, які випадають на нашу долю, на долю нашого українського народу, ми маємо перенести з терпеливістю, але не зложивши руки, а діючи, молячись, захищаючись, добиваючись правди Божої. Тому з неділею будьте здорові. І хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить вас нести ті життєві хрести, які покладені на вашу долю, з гідністю, що ви так, проживши, як апостол Павло, віру зберегли, а біг закінчили. З Богом і з неділею. Слава Ісусу Христу!